Ангели співали пісню хваління, бо слава зійшла на землю, щоб осяяти всіх, хто покладе на нього свою надію. Я так люблю Різдво. Люблю увесь захват цієї пори і з радістю дарую подарунки, полюбляю смакувати різдвяним печивом, люблю прикрашати найбільшу ялинку, яка поміщається в нашому домі, захоплююся особливими моментами, які переживаю з любими моєму серцю дітьми. Проте найбільше я люблю історію, яка є серцем цієї пори, адже вона глибока, надихає, упокорює, дарує надію. Пам'ятаю, коли був ще малим хлопчиком, як наростало моє захоплення, коли мама й бабуся випікали силу-силенну різдвяного печива. Пам'ятаю, що моє захоплення злітало до небес, коли татко витягував різдвяні прикраси. Однак найбільше я, мабуть, любив музику. Звичайно, мені подобалися веселі святкові пісеньки, що лунали в магазинах центру міста Толедо, але вже тоді, і ще більше зараз, я любив величні гімни про народження Ісуса. Я вивчав їх ще дитиною у час того метушливого хлопчакового Різдва, проте сенс тих слів рядок за рядком зрозумів лише зараз. Є щось надзвичайно величне в гімнах, які пояснюють і визначають важливість утілення Ісуса Христа. Слова «Ось у яслах мирно спить той, хто людство визволить» чи «Нам він приніс спасіння всім, його прославте всі за радість, любов пролитую кров, що змила гріх з душі» чи «Тихая ніч, дивная ніч, все дріма, лиш не спить, благоговіє подружжя святе, дивного сина послав Бог Отець, неначе сяють славою». Це зрозуміло, адже різдвяні гімни відлунюють ту пісню хваління, яку співали ангели в ніч, коли трапилася найдивовижніша в історії людства подія – Бог прийняв людську подобу. Нехай ці слова забринять у вашому серці. Бог прийняв людську подобу. Бог став людиною. Божество втілилося. Слава зійшла з небес у звичайній людській подобі. Якби ви чи я писали величну історію викуплення, ми ніколи б не вигадали чогось настільки надзвичайного й дивовижного. Сам Бог, як справжнісінька людина, приходить на землю з місією порятунку. Існує лише одне слово, здатне описати цю чудесну подію, що змінила історію – слава.
Ангели співали пісню хваління не лише через те, що оспівані події були величними, але й через те, що той, хто прийшов у світ, був, є і буде сутністю слави. Ангели співали свою пісню, бо слава зійшла з небес на землю, щоб спасти нас від безчестя гріха і вилити на всіх, хто повірить, славу своєї благодаті, що прощає і перевтілює. Гімн ангелів і гімни, написані відтоді Божими людьми, сяють славою, тому що втілений Ісус – це величний Спаситель, який прийшов дати славну благодать людям, які відріклися від Його слави заради слави тлінних задоволень створеного світу. Якщо ви писатимете пісню про Божу славу, то перелічуватимете величні речі. Однак я хотів би, щоб ми поміркували ще про дещо. Заспівавши пісню хвали в ту особливу ніч, ангели розпочали співати пісню, яка триватиме вічно. Відтоді Божі діти пишуть і співають пісні хвали про Ісуса. Коли б і де б вони не збиралися, вони разом співають про народження, життя, смерть, воскресіння, обітниці, присутність, могутність і благодать Ісуса Христа. У всьому світі серця підбадьорюються і надія не бариться, коли звучить мелодія, що сповіщає дорогоцінні істини про найдивовижніший Божий дарунок нам, Його Сина. Подумайте ось про що. Остання книга Біблії, Об'явлення, запрошує нас послухати голоси тих, хто вже перебуває у своєму вічному домі. Що ж ми чуємо? Вони співають пісню хваління про Ісуса так само, як і ангели співали в ніч Його народження. Алілуя! Спасіння і слава і сила Господеві нашому! Об'явлення 19.1. Алілуя! Бо запанував Господь, наш Бог Вседержитель. Радіймо та тішмося і даймо славу Йому. Об'явлення 19.6-7. Їхня пісня лунає у вічності. Це урочистий спів спасенних. Одного дня ми приєднаємося до цього численного народу, більше не заглядаючи в майбутнє з надією, а оглядаючись назад у безпеці здійсненого викуплення, і з ангелами та святими заспіваємо пісню хвали про Ісуса і співатимемо її навіки вічні. Так, це правда. Тієї ночі ангели розпочали пісню, яка ніколи не скінчиться. Спаситель, що спас ваше життя від смерті, тепер бажає почути вашу пісню. Ви вже долучилися до хору?